Наче рухатись можу, одначе цей простір тюрма, і нав'язлива темінь така, як рекламна брошура. Так любилося босим бавитися під дощем тут. Навколо мовчать зовсім інші неждані стихії. У цих землях твердих заховаю суми гріхи я. І з крихкої іржі надзирають копиці прощень. Шелестять у шухлядці мільйони останніх листів, як жучки у вечірній траві, як ранковий лиман та ципута ламкі, я прийду, дочекайсь мене, ма. Поки місто мовчить, ти вслухайся, хай же щастить, шелестять у шухлядці мільйони останніх листів, як жучки у вечірній траві, як ранковий лиман та ципута ламкі, я прийду, дочекайсь мене, ма, поки місто мовчить, ти вслухайсь, і хай же щастить, поки місто мовчить, ти вслухайсь, і хай же щастить. Дякую.